Слава Ісусу Христу, дорога християнська сім'я! Сьогодні маємо Євангеліє від Матвія, шістнадцята глава, з першого по шостий стих. І приступили фарисеї та саддукеї, і спокушаючи його просили, щоб показав їм знак з неба. А він у відповідь сказав їм: як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо. А вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнати. Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться, хіба що знак Йони. І покинув їх і пішов звідти. Коли перепливли учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм: глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської. Чуємо, до Ісуса підходять фарисеї, книжники, вимагають знаку з неба. Хоча і так Ісус багато проповідував, багато оздоровляв, творив чудеса, а вони все рівно хочуть якогось знаку. Каже їм Господь: ви вмієте розпізнати знаки неба, так, яка буде погода, але знаків часу не вмієте розпізнати. Не хочете пізнати мене, не хочете мене почути, мене відкидаєте, відкидаєте мене як Месію. Отже, часто бачимо, є в нашому житті багато людей, якщо є якесь свято, часто питають, що не можна робити, от чи в засобах масових, масової інформації пишуть, що не можна робити. На свято не можна те-то, те-то, те-то робити. А питання в тому, що потрібно робити, що є основне для мене, так, як для християнина, що я маю зробити в неділю чи на свято, це взяти участь у святій літургії, приступити, якщо потрібно, до сповіді, прийняти святе причастя. Отже, вміємо розрізняти, що є основне, а що є другорядне. Вміємо розпізнати знаки часу. Слава Ісусу Христу!